І привіт всім! Настав час нарешті зняти відео про контролер від Сергія під кодовою назвою Серкат. Також розкажу вам, чому він Серкат <laughs> і як насправді все має бути. Ну, але приклеїлось та й приклеїлось, якби це вже як трейдмарка, умовно кажучи. Подивіться, нормально приїжджає запакований, все красиво. А, тут достатньо все адекватно. Всередині є документи, рахунок, договір. Що скільки коштує. Он, можете цінник подивитися, будь ласка, у мене версія з підвищенням. Так. А паспорт виробу. Це те, чого, наприклад, Windsan не присилає. Ми ж порівнюємо зараз українські контролери. Я, до речі, коли ми будемо його розбирати, розпаковувати, я прийняв рішення, що е, я розберу обидва, покладу вам поруч, а ви будете робити висновки самостійно, що добре, що не добре, що всередині окей, що не окей. Ну, тому що я рішення прийняв, я свій Windsan замінюю, тому що все одно мені його треба знімати і пускати в декомісію. Буду заміняти його на цей. Ну, а ми ж будемо розбиратися, чому так і як воно взагалі влаштовано. Так, от сама коробочка. І тут знизу теж прокладочка, все, все акуратно, красиво, щоб ж не покрошилося. Ну, запакований він значно краще, це я вам вже зразу порівнюю. Ну, тобто, я ж отримував і один прилад, і другий, цей запакований краще. Не набагато, але все ж краще. Так, ну а далі оце шуршання я не буду те слухати, я все-таки його розберу, розкручу. Але ну, давайте загальний огляд зовнішній зробимо. О, ну ти подивіться. Ну, ну, ну бачите, комусь релігія дозволила зробити людську капельку, правильно? До стінки його прикріпити можна буде нормально. Так, так. Ну, про що ми ще говоримо? Такс. Далі, що тут ще видно у нас з цієї сторони? Красиві, абсолютно, слухайте, шикарні. Це от по-промисловому. Це правильні е, роз'єми під подачу повітря, під захід повітря акуратно. І з цієї сторони у нас мають бути вентилятори, які, скоріш за все, працюватимуть на видув, на витягування. І бачите, тут їх два. Тут їх два, і вони насправді досить масивні. В противагу, знову ж таки, Вінсану, в якого він меншого розміру, і один і стоїть внизу, він там знаходиться. Ну, побачите це потім. Клемники. От до мене зразу ж я бачу, теж у мене та сама претензія. Тут я пожурю Сергія трошки, тому що, ну, вибачайте, але я такі клемники не люблю, я їх не признаю. Так, вони працюють, но, на відміну від того ж Вінсана, допустимо, отут клемник розташований правильно. От морда приладу, чи лівою рукою, чи правою рукою, будь ласка, будь-кому із цього світу буде крутити зручно. На відміну від того чорного приладу, де клемник знаходиться отут, і, ну, праворукому закрутити його просто неможливо. Ну, от просто неможливо.
Це якби зовсім некомфортно і не для людей. А це антенка Wi-Fi, я так розумію. Це означає, що дальнобійність цього приладу буде чуть-чуть більша з точки зору Wi-Fi. Ну, однозначно, це треба буде перевіряти. Це так, це здогадка. Чотири кнопочки, якби якихось. Ну, клікання відчутне. Не знаю, що тут ще можна сказати. Є якісь описи, підписи всіх елементів. Зроблено все, ну, ну блін, акуратно. Пам'ятаєте, у Вінсана крива наклейка? Я зараз його зніму, принесу подивитися. Подивіться, наскільки все гарно висічено, вирізано. Ну, це теж схоже на наклеєчку, так, але, але вона, да, це наклейка, але, вон, але, але ж, ну, ну, вона ж рівно, принаймні, руки дозволили е, рівно приклеїти. Ну, таке. І оце цікаво, це, походу, це якийсь шнурок, це ю ес бі, мабуть, я так розумію, під якусь, е- можливо, програмування чи що, складно сказати, поки не знаю на даному, на даний момент. І е, клемни, цей не клемничок, а місце заземлення приладу. Це, до речі, дуже добре, це не так часто зустрічається в контролерах, вітро, е, вітроконтролерах. Це є в старших моделях китайців, в менших моделях китайців цього не буде. У Вінсана теж цього немає. Тут, ви бачите, це вже все є. Так, добре, значить тоді я розкриваю і тащу сюди Вінсан, порівнюємо в розкритті одночасно обидва. Ну і перш ніж зняти Вінсан, я ще маю кілька слів про нього сказати. Бачите, я навіть заклеїв ці імена, тому що ці трейдмарки, вони недостойні того, щоб бути показаними. Але це Вінсан Pro, щоб ви розуміли, так? Е, я маю вам пояснити, чому я ним все ще користуюсь і чому я його терміново замінюю. Він місяць часу як зламався остаточно, в ньому відпав Wi-Fi, і я не можу під'єднатись до нього ні по мережі, ні локально. От взагалі, от хоч ти трісни, хоч ти кіл на голові тиши, хоч ти його скидай, не скидай, я не можу до нього під'єднатись, ні побачити, що відбувається, ні змінити якісь налаштування. Тобто все, прилад мертвий. Мертвий, з ним нічого неможливо якби перевірити, подивитися, що тут. Дещо можна змінити якісь параметри з цього табло. Ну і я сподіваюся, якби, що воно лише показує до цього часу точно, але, ну, вибачте, цим приладом користуватись неможливо. Тому це місце він своє покине і піде на заслужений відпочинок. А, звичайно, що ми його використаємо ще для порівняння. Ну, а всі інші контролери в мене вони зайняті, мені нема куди, якби там, там вже все забито. Тому якби от така от безвихідь, я змушений був ним користуватись, поки не прийшов цей контролер від пана Сергія, який ми щойно бачили. Знімаю і порівнюємо. Ну що ж, а ось вони два в розібраному вигляді. Так. Ну і що можна сказати? Тут радіаторів два.
Раз, два. Так. Тут радіатор один. Він за розміром приблизно такий самий, як і цей один. Цей ширший, цей вужчий. Ну, коротше, вони приблизно цей, цей один такий, як, такий, як оцей один. Тобто тут два рази ефективніше охолодження, це раз. Ну і вентилятор. Я вже вам показував, ось розмір одного, а ось розміри двох інших. І їх там дійсно два. Такс. Що ще? Значить, тут, <laughs> знаєте, цікавий, цікавий нюанс. Ви звернули увагу, тут кришка висить на соплях, бо нічого не роз'ємне. Тут вона собі окремо. Тому що тут шлейфик, все акуратно, красиво, чукс вдягнули і забули. Ну, тобто все можна, ну, по-людськи зроблено, спроєктовано. Що тут, що тут казати? А, наклейки наклеєні рівно, тобто з точки зору користувача, якби претензій жодних. А тут я не знаю, який п'яний дядько його клеїв, ну, кривизну видно. Це таке. Далі, тут цікава особливість є. Значить, тут немає діодного моста в класичному його розумінні, тому що, ну, тут, розумієте, прийшло, прийшов вітряк на діодний мостик, раз, два, три, і далі випрямився, далі плюс-мінус, і поїхав далі по своїй схемі. Тут раз, два, три, ось вони, ел один, ел два, ел три від генератора. Ось перших цих три входи. І там всередині, я не знаю, чи це буде видно, чи не буде видно зараз через цю камеру, там немає діодного моста в класичному вигляді. Там а, під оцими от радіаторами, одним і другим, з цієї сторони батарея транзисторів і з цієї сторони батарея транзисторів, які виконують, ну, мабуть, кожен свої задачі. І тут, якщо придивитися, то от вони приходять ел один, ел два і ел три. Вони приходять на транзистори. Тут транзисторна схема випрямлення е- змінного струму в постійний. От, от як воно працює. Так, ну, тут, тут, тут так це реалізовано. Далі, важливий нюанс. Тут є сонячний вхід. От він сол, от, от його плюсик, от його мінусик, так. І мінус, єдина загальна схема, шина, це те саме, що і мінус баласта. У нас, е... так, ні, брешу, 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 брешу. Да, ось у нас мінус. Е... Він же мінус, оцей, оцей мінус, це у нас мінус сонця і мінус баласта, а це у нас мінус батареї. І оце єдине, якби шина, отут його видно. Тут все реалізовано, в принципі, так само, але... Де ж воно тут з чого йде? Ні, тут баласт береться. Де ж він у нас? Раз, от сюди пішов, а два пішов, от він звідси взагалі аж з тої сторони заходить. Ну, я не знаю, з якої то точки, це треба перевіряти. Ну, а батарейка, батарейні входи це десь один невідомо де, а другий, а другий прямо от Мінус у нас прямо, прямо, прямо тут живе. А плюс, не знаю, не видно його, там треба розбирати глибше. Тут є цікава особливість. Значить, в мене, я нагадаю, цей контролер теж з підвищуючим модулем, він там наявний. Якщо там придивитися, бачите, такий білий е, котушечний блок. І там всередині є конденсатори. Давайте я вам прочитаю маркування, його погано видно, але ну, я зміг його роздивитися, я не знаю, чи вдасться мені сфоткати, чи не вдасться. Значить, там всередині у нас двісті вольт і дві тисячі двісті мікрофарад. Їх три штуки. Тут у нас сто вольт, чотири тисячі сімсот мікрофарад і їх дві штуки. Котушечний блок візуально цей менший, приблизно вдвічі, ніж той, що там всередині білий. От бачите, можливо, білу штуку. Це те, що я кажу своїм суб'єктивним оком, можливо, не вдвічі, можливо, в один і вісім рази, ну, але приблизно вдвічі. Таке якби відчуття складається. Значить, що тут цікавого? Зверніть увагу, тут за старим добрим принципом, оу, комп'ютерним ще, да? Є батареєчка. Це ар двадцять тридцять два. Я так розумію. Да, це вона. Е, скоріш за все, вона живить якісь ключі, щоб вони не вийшли, скажімо так, не втратили свою пам'ять в момент, коли прилад повністю відімкнений, знаходиться в якомусь сплячому режимі, але якихось там долі сотих вата він має все одно споживати для того, щоб а, ну, щось, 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 щось живилось. Я не знаю, що саме, ну це поки що мені невідомо, але реалізація така. Далі, загалом, от я присуну його поближче, зверніть увагу і порівняйте товщину силових е, кабелів. Ну, якби, як на мене, різниця очевидна. І сама пропайка доріжки, доріжок само, самої плати в тих місцях, де вона вимагає суттєво посиленого, якби, по силі струму, ну, витривалості, назвемо це так, таким словом, якщо можна, то вона пропаяна будь здоров. Чого тут не помітно, тут воно просто пропаяно похабно. Одна й та сама доріжка, якось місцями допропаяна, місцями недопропаяна. Ну, я не можу зрозуміти, чому так. Якби, е, мені здається, мені, на, мій, на моє суб'єктивне око, знову ж таки, ви вирішуєте самі, ви бачите, на моє суб'єктивне око тут все зроблено трошки краще. О, до речі, якийсь цікавий момент. Це потенціометр маленький для, для налаштування чогось, тільки, ну, я фіг його знаю чого, чіпати не буду. І запобіжничок якийсь лежить. Е, не знаю, теж немає його характеристик, але ну, для чогось він є. Тобто, якщо раптом в когось цей прилад згорить, з якихось причин, не знаю, <laughs> перевіряйте першим ділом цей елемент. Ну, це вже зрозуміло, да? Так, що ще? Ну, далі не знаю, далі, чи є тут сенс щось ще показувати, чи немає. Е, ну, ну, ці клемники з лівої сторони, ну це трындець, це просто, це аліс, в мене вони, вони, мене вони бісять так страшно, що я не знаю. Я дуже сподіваюся, що в цьому контролері від пана Сергія не буде відпадати Wi-Fi і буде працювати так само, але тут є особливість. Тут, до речі, цей Wi-Fi може працювати, це я маю сказати зразу, він може працювати в двох режимах. Він має Е, веб-сторіночку, і до нього можна підключатися, ну, напряму, телефон, телефон-прилад, так? А можна підключатися через додаток. Ви купляєте додаток RemoteXY. Е, в Play Market його можна купити якби без проблем. Єдине, що він коштовний. Чому? Тому що цей додаток, він загалом призначений для, е, для чого? Для роботи з е, проектами на базі певних мікроконтролерів, так? І ви можете користуватися там не лише з, про, з цим, скажімо, девайсом, а й з багатьма іншими, якщо у вас подібні речі будуть. Тому, в принципі, ви його раз купляєте, він зараз не дешевий, він коштує тисячу гривень, але це lifetime ліцензія, ви його раз купили і забули, і все, і маєте його на, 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 в користування на все життя. Ті, хто купляв раніше, там чотири-п'ять років назад, вони там було по п'ятдесят гривень свого часу. Ну, така особливість. А це, походу, мабуть, буде на даний момент все. Що я роблю далі? Далі я його збираю, підключаю, вмикаю налаштування, буду читати інструкції зараз ще, бо, бо ще не читав, це тільки я його розібрав, поки що зараз буду, зараз буду читати інструкцію. Не, не так. Я прочитаю інструкцію, тоді його підключу, хоча підключати, в принципі, все очевидно, але все одно я зроблю це за правилами. І тільки тоді вже буду далі щось розказувати, що до що, до чого і як воно далі працює. А, ну, а це відправляється на спадщину, тому що я вже казав, користуватись ним неможливо. Wi-Fi відпав, ні настройки не змінити, ні, ні, ні перевірити, що відбувається. Ну, це якось, як, як, якось по-дурному. Тому маємо, що маємо. Буде цей прилад в роботі. Добре, на цьому поки все. Далі буде. Не перемикайтеся. Так, ну як я і казав, саме підключення приладу проблем не викликало абсолютно, тому що все зрозуміло, все чітко. В мене всі ті самі речі, якби що були, вони сюди і залишилися. Три фази входу генератора, вхід батареї плюс-мінус і вхід резистора. До речі, по резистору є особливість така, значить, тут прямим текстом написано інструкцію до цього приладу, що не вмикати, не поширюється гарантія, якщо ви ставите туди резистор з опором один, два, три Оми. Ну, у мене не так, у мене п'ять Ом, чотири кіловати, в принципі, тобто він по всіх параметрах якраз під гарантію підпадає. Тобто гарантія, до речі, дванадцять місяців, все як положено. Е, тому тут якби все окей, тобто розмір резистора бачите, да, це чесний чотири кіловатний резистор на п'ять Ом. Е, можемо перевірити, ну це вже неодноразово я робив і так. І тут теж момент, значить, саме підключення пристрою ви можете виконувати, бажано тільки захисти всі по автоматах поставити, ну якби я це і зробив, так. І далі важливий нюанс, перш ніж вмикати вітроустановку в роботу, ви повинні перевірити налаштування. От що ми зараз і будемо робити. У мене вітроустановка стоїть на парковочному гальмі за рахунок автомата, де замикаються контакти всі внизу. Ну, це я заміню, потім тут буде взагалі інший вітряк на цій зоні висіти. Тому, але, але на даний момент цього мені вистачить. Це ж парковочне гальмо. Так, ну і вітру немає, в принципі, можна було би і без цього робити, але тим не менше, все робимо за правилами, щоб було красиво. Розбираюсь далі, як же ж налаштування і як же ж це виглядає з веб-сторіночки. Будемо підключатись по антенці Wi-Fi.
Давайте ж пройдемося по першому пункту меню. І тут я вам відкрию секрет, звідки ж взявся Серкат. Значить, дивіться, це перший пункт меню стандартний, і я просто листаю зараз між ними. Це просто на вибір ви можете показати певний набір параметрів, так? Отакі от вони відбувають. Є взагалі такі ці варіанти. І останній варіант — це варіант заставочний, називаємо це так, Made in Ukraine, ком тридцять п'ятдесят ю, і от тут Серкат G, собачка Gmail, ну, мало би бути точка ком, але не влізло, мабуть, цей дисплейчик, але отак от записано. І оце, це і є, власне, звідки взявся Серкат. Прізвище, якби там насправді зовсім інше, Серкат. Це насправді скорочено від Сергій, а далі це перша абревіатура перших літер прізвища цієї людини. Але от вийшов Серкат. І така назва збереглася, і це можна назвати взагалі трейдмаркою, я би, я би навіть так сказав, яка, ну, достойна, достойна, яка відповідає а, реальним, якби, ну, реальності, так. А, ну, далі налаштування інші показую. Ну і про налаштування. Тут цікавий момент, значить, е, і це дуже позитивний момент, це, сказав би я, визначальний бонус цього конкретно приладу, тому що всі налаштування можна зробити через оцей дисплей, і вам, по великому рахунку, не треба Wi-Fi, не треба ніякі сторіночки для того, щоб запустити і в роботу ваш прилад. Тобто це можна зробити без цих всіх речей. Для цього що робимо? Декілька секунд затримуємо. Ок, і далі є екран введення пароля. Якщо ви його не введете, просто тиснете Escape, ви зможете, наприклад, переглядати всі параметри, які є. До речі, меню українською, і, до речі, його можна вибирати між трьома мовами. От давайте я вам покажу. Значить, ось тут, здається, от у нас є можливість вибору мови. Так, і українська стоїть за замовчуванням. І це за це колосальний бонус і плюс, і шана, і подяка пану Сергію. Ну, але зрештою, я не розумію, чому насправді я взагалі повинен задякувати. Це має бути норма і стандарт для наших, для, для, для нашої країни, якби, ну, але тим не менше. Це до деяких наших виробників не доходить ще до цього часу, ну, тим не менше. Значить, що тут є? Тут є всі параметри, їх можна переглядати. І давайте повернемося назад. Знову ж таки, якщо тут ввести пароль, а його вводиться таким чином, тиснете ОК, підтвердження, можна змінювати значення, так, його можна задати потім свій, але за замовчуванням по дефолту він всюди встановлений на чотири нулі, але їх треба кожен цей пункт підтвердити. І після цього, коли ви входите в цей режим, ви вже зможете щось змінити. Наприклад, я зайду в цю ж саму систему і спробую змінити дату. Довгим натисканням клавішу ОК у мене підсвічується якийсь елемент. От я проклацаю, я, мабуть, два рази просто ОК стисну, треба було швиденько, а не коротко, а не довго. Так, і тепер я можу клавішами вверх-вниз е, змінювати значення. Ну, зараз я все одно поверну назад, тому що, що там у нас сімнадцять п'ятдесят два зараз, так? А, от воно його підтвердило, прийняло. Нас же цікавить налаштування вітрогенератора. Значить, є можливість передивитися По обліку роботи певні параметри, можна логи продивитися. Тут якби вистачає цих речей, які там можна переглядати, перевіряти. Поки що я, чесно кажучи, дуже вражений з тої кількості, які можна глянути, що, що тут можна взагалі перевірити. Ну, це якісь тестові значення, звичайно, що я ще нічого в себе не включав. Але от що стосується, наприклад, вітряка, виставляється, це треба все читати інструкцію, якби кожен пункт має значення. Це мінімальні значення турбіни, це потужність турбіни на вітрі два метри в секунду. Там кожен пункт має свої значення. От можна задати, скажімо, значення по мінімальних оборотах, від яких, від якої формули відштовхуватися. От я сьогодні бігав, рахував, у мене на вітрі два з половиною метри в секунду було сімдесят оборотів. Тому я хочу, щоб чуть-чуть раніше все-таки стартувало. Я все-таки спробую поміняю це значення. Це по дефолту Сергій виставив те, що він вважає за потрібне під параметри мого вітряка. Але я все-таки спробую поставити тут вісімдесят, подивимося, якщо що, я потім підніму. R P M Max двісті шістдесят, я думаю, тут можна сміливо задавати більше значення. Не зрозумів. А, стоп, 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 це я щось не те клацнув. От, воно змінюється. Я би тут спокійно задавав а, значно більше. Цьому вітроколесу можна крутитися, будь здоров. Ну, хай для початку буде триста сімдесят. А, побачимо, як воно буде. Його теоретичні максимальні обороти п'ятсот на хвилину. Це дуже багато, ну, але на даний момент хай це буде триста сімдесят. Подивимося, як воно буде себе вести. Так, з цим окей. Далі. Ага, генератора мінімальна напруга, дійсно, я хочу, щоб з двадцяти вольт воно працювало, з максимальний струм сорок ампер більш ніж достатньо. Опір окей. Кількість магнітних полюсів, оце те, що дуже важливо. Я точно знаю, що у мене їх дванадцять, тому що я відкривав генератор. Коефіцієнт мультиплікатора одиничка, крок регулювання п'ятнадцять, тут все окей, автоматичний перезапуск через п'ять хвилин, тут все окей. Реле управління, ну, воно тут не включене в моєму випадку, тому залишаємось все, що, що було. Е, акумулятор е, U-Max, отут я трошки би змінив значення, я все-таки підніму напругу до п'ятдесяти семи і вісім десятих. Текс. Е, все одно це багато, якби стільки не буде. У мене ж якби схема яка? У мене е, гельки, так, але <laughs> все, що з них приходить, тут же в них, з них забирається, хто не пам'ятає. Якби, тому вони, в принципі, до такого ніколи не доходять. Це просто такий режим, до, ну, хай, хай буде. Тобто це не, не, не зайва величина. От я поки не розумію тільки значення і мін, це треба ще дивитися знову ж таки інструкцію. Я поки що не знаю, що воно означає. Так, потім треба, значить, Це по акумулятору включення. Ага, добре, хай лишаємо поки як є. Це під момент підключення тену. Тобто, е, я так зрозумів, що це момент, коли е, у випадку, як... Тобто, дивіться, тут логіка така сама, яку спробував реалізувати в себе виробник контролера Windsan, але він її реалізувати не зміг нормально, тому що він якби там трошки напутав. Е, тут цей друг може працювати в якості тена для нагріву води, збираючи надлишки. В випадку, якщо ви перевищите напругу, наприклад, напруга піде більше, ніж шістдесят, і А К Б при цьому досягне п'ятдесят вісім вольт, то все зайве, все, вся зайве навантаження буде шурувати у вас в тен. Ну, там для нагріву води схема описана, в інструкції можна детально почитати, але тут все-таки, наскільки я зрозумів, ми це ж обов'язково перевіримо, реалізоване безумовне під перемикання, якщо А К Б у нас заряджена, тобто от цей параметр доданий, от бачите, якщо А К Б у нас п'ятдесят вісім, то реалізоване безумовне перемикання всього на, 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 на резистор, тобто резисторне гальмо у нас буде задіюватися, ну, бал, ну, ті ж самі тени, ті, що там ви придумаєте собі. Я не хочу воду гріти, мені не треба. Мені треба, щоб навпаки, щоб резистор практично не включався. Така його задача взагалі. От, і це, це є той пункт, коли е, е, резистор буде включений. ю ес бі, це, я так розумію, це е, напруга генератора, коли йде е, безумовна зупинка. Я так зрозумів, ну, це все, це, це перегруз, тобто це, це, це завелика напруга. Так, листаємо далі. Реле управління, ну, воно тут не використовується, тому поки це все. І по системі, ну, по системі ви бачили, тут є можливість переглянути дату, мережу Wi-Fi, дані по Wi-Fi передаються чи не передаються, мову можна вибрати. От, ну і все. Хай буде українська. У мене ще, чесно, немає жодного приладу з українською. Це перший. Це перший прилад, який в мене буде чисто українською мовою. Супер, чесно кажучи, я задоволений. Ну що ж, я думаю, що налаштування правильні. Я не буду вам сьогодні показувати, бо відео і так вийшло дуже довгим, як працює налаштування в режимі з Wi-Fi сторіночкою і як підключати додаток RemoteXY. Для цього є окремі інструкції, які сам Сергій робить. На це просто зараз немає часу. Я це зроблю потім, по ходу в наступних відео, як воно буде. Ну, а ми чекаємо вітру, тому що, ну, подивіться, ну він взагалі зараз зупинився. Зараз, зараз не показує нічого, анемометр, все по нулях. А, ну, таке, таке буває. Чекаємо вітру, і тоді буде, буде наступна частина відео. Сьогодні ми розпакували, повісили, перевірили налаштування, якби, і на цьому, якби, насправді все. Побачимось. Поки що тим, що я бачу, я задоволений, а ми побачимось у наступних відео. Все буде добре. Па-па.